Шановні друзі, дійсно ми консенсусом прийняли рішення про те, щоб привітати це високе зібрання членів всіх академій українських наук святом 25-річчям, великим національним святом 25-річчям незалежності України. Що я з задоволенням. У нас також не було сумнівів в тому, що саме наука, українська наука, саме люди науки роблять для України надзвичайно багато, щоб вона йшла шляхом прогресу. І коли мені задали запитання, коли, як ви думаєте, Україна стане великою, демократичною, багатою державою, і хто найпершим досягне найвищих вершин, я, не задумуючись, сказав, це буде наука. Тому що я нещодавно повернувся з Китаю, був там в інститутах китайських, і про штучний інтелект, Україна просунулася далеко вперед, як сказали в Китаї, мені повідомили, що Україна випередила вже на сьогодні найбільші країни світу і найбільш наукові країни світу. Таким чином, є перспектива в тому, що саме українська наука, саме українські вчені стануть на перших рубежах світової науки. Я хочу потішитися з того, що так думають не тільки українці, і хочу потішитися з того, тому що я вірю, що саме так і буде. Наступне, я маю велике задоволення через 25 років тут стояти на трибуні і привітати вас, тому що так історія розпорядилась, що мені довелося підписати два найважливіші документи світу. Це всі основні позиції створення організаційно і політично незалежної української держави і підпис мій стоїть під розвалом найстрашнішої імперії світу – радянської більшовицької імперії. Я думаю, що Цих двох підписів достатньо на все невелике життя. Але те, що у мене є можливість привітати вас, я маю велике щастя. Враховуючи з того, що наука, як ми вже домовились з вами, стане найпередовішою, я хотів би, щоб наука долучилася до деяких проблем Біловізького консенсусу і проблем української незалежності. Ну, по-перше, вже зараз за ці роки нагромаджено і нашаровано стільки всяких казок про Біловізький процес, про Біловізький консенсус. Я не буду навіть про це говорити. Я переконаний в тому, що це не тема для літературних вправ. Це тема для історичного, соціального, глибокого аналізу. А для того, щоб цей аналіз здійснити, потрібно вивчити сили, які призвели до Біловіжжя. Випадково чи не випадково. Я нещодавно сказав пресі, що Радянський Союз розвалила Україна, український народ. Ну, здавалося, особливо нічого. Ви знаєте, який шквал зараз в Росії
Україна розвалила Радянський Союз.
відповіді на це моє зауваження? Зразу проснувся Михайло Сергійович Горбачов. Великий демократ, який одним із перших сказав, що Росія правильно забрала Крим від нас. Великий демократ. Проснувся і сказав, ні, це говорив Єльцин розвалив разом з Кравчуком. Ну, розумієте, ідею сказав, не народ, а два хлопці зібралися і розвалили Радянський Союз. Я задаю запитання. А ви сьогодні, скажімо, в Німеччині, яка складалась також не так уже логічно, як хотілося б, в Сполучених Штатах Америки, два губернатори, чи три, чи п'ять, зібралися десь в одному із штатів і сказали, ми розвалюємо Сполучені Штати Америки.
Ну да.
Щось сталося з цього? Звичайно, ні. Коли в народі виникли через голодомори, через репресії, 16 мільйонів людей загинуло тільки репресії, голодомори і війни. 16 мільйонів українців. Коли в надрах народу виникла ідея, що народ не хоче жити більше так, як жив, тоді можна і з'явитися людям, які скажуть про можливість чи неможливість Тому я хотів би, щоб ця тема стала для науки предметом глибокого аналізу. Друга тема. Зараз розсекречені всі інформації, які писались тоді службою КГБ, українською і радянською. Всі розсекречені. Я нещодавно погортав деякі з них. Ви знаєте, це кладезь інформації. Я думаю, що це також потрібно проаналізувати і дати людям матеріал для того, щоб вони зрозуміли, як розвивався історичний процес і чому цей історичний процес призвів до утворення незалежної України і розвалу Радянського Союзу. Наступна тема, яку я вважаю можливо більш глибоко вивчити, це питання національної ідеї, національного пошуку, національного руху, національних звершень. Здається, Віктор Гюго писав, що є речі сильніші всіх армій світу. І це ідея, час якої він писав, настав. Наш Сковорода говорив, що якщо в грудях б'ється серце патріотичної сили, то ця грудь сильніша всіх гармат. Як же нам об'єднати людей на основі ідеї? Тому що сьогодні тема нашого життя – це тема об'єднання, це тема спільного пошуку, спільної допомоги разом почистити нашу хату і разом збудувати нове життя. Найлегше і найпростіше – це закликати до постійної зміни влади. Але важче організуватись в час великої небезпеки, яка стоїть на нашому порозі. Тому це також тема для глибокого аналізу, а що сьогодні превалює. Я розумію і модернізацію, і корупцію, які пов'язуються між собою часто міцно. Але питання виникає в тому, як допомогти людям організуватись і зрозуміти, чому це потрібно, і що це не є поклоніння перед владою. Це не є сповзання до прихильності. Це є творення нового життя і захист цього життя. Я не буду більше втомлювати вас пропозиціями. Дуже стримано і Хочу сказати, не буду рекомендувати будь-які напрями можливого пошуку наукового, тому що не хочу виглядати невігласом, який хоче стати вченим в природничих науках. Я говорю про те, що я більше всього знаю. І ми говоримо це разом втрьох часто, інколи четверо, правда, менше, але говоримо про ці речі і гадаємо, що потрібно нам об'єднуватися всім. Ми, президенти, об'єдналися. Просимо об'єднатися всім людям науки, культури, об'єднатися всім політичним силам, які вболівають, які думають про майбутнє, про наших дітей, про наших внуків і правнуків. Хай вам щастить!
Дякуємо, Леоніду Макаровичу, як завжди, ваші ідеї, вони охоплюють все суспільство.